Radio NV підтримує «Гнів Пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати 220 мільйонів гривень на підсилення сотні снайперів, які працюють на надвеликі дистанції. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Посилання на збір ви знайдете в описі до будь-якого відео на YouTube-каналі Радіо НВ. Кожен ваш донат дуже важливий для наших захисників. Ну і починаємо аналізувати, що ж відбувається на війні. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з цікавих повідомлень. Ну от в новинах чули, що чергова серія шахедів летіла в напрямку України, 4 збили повітряні сили, але Нацполіція оприлюднила фото кількох шахедів, які, ну от вони просто валяються на землі, їх не видно, щоб їх пошкодили. Ну тобто це щось, що заставило, примусило ці шахеди просто впасти. І вони валялися десь там в болоті, десь там в полі. Що ми можемо розуміти про те, що шахеди вже, ну не там, якщо впав і вибухнув, це одна справа, якщо збили і впав, ну це інша справа. Але коли вони просто падають, це брак може бути, чи це якісь технічні новинки, які дозволяють їх просто валити на землю?
Ну, теоретично дві речі тут спадають на розум. Це або брак, оскільки багато дуже шахедів Російська Федерація запускала по території України. Ну, по-перше, ж невідомо, коли саме були ці шахеди виявлені, от які там в полі лежали. Не вказано дату. А ми пам'ятаємо, ну так,
Ну так, це не обов'язково вчорашні шахеди, вони могли там пролежати тиждень чи і більше.
ми бачимо засніжене поле, ну, воно ж може бути де-інде. І ми пам'ятаємо, що був період, коли кожен день, по кожну ніч буквально запускалися шахеди по території України. І це може бути неякісна продукція, тобто її багато, і десь був брак, і десь цей шахед не долетів і впав в полі. Це перший варіант. Другий варіант – це система РЕБ, яка вплинула на систему управління шахедами, особливо якщо воно не працювало по супутниковій навігації, і таким чином ці апарати були збиті з курсу. Теоретично це можливо. Теоретично можлива підміна координат так само. Це знову ж таки система РЕБ може таким чином спрацювати. Тобто або РЕБ, або недоброякісні матеріали, з яких було зроблено цей апарат. Ну, або кілька апаратів.
Ну, або кілька апаратів. Добре, тут цікаву думку висловив Кирило Данильченко, це теж військовий оглядач, і він знайшов, ну, таку різницю. Головне, що концепція недорогого поршневого безпілотника зі скромною бойовою частиною починає працювати проти Москви зараз України, причому не копіпаст Ірану, як у росіян, а щось, власне, можливо, з партнерською якоюсь допомогою. І так він просто, ну, там, і по нафтосховищах, і по нафтопереробних заводах, і от, власне, ті всі місця, куди досягає, хоч той же Усть-Луга і Новатек, то там він наводить цікаві факти, що, по-перше, ну, наприклад, коли вдаряють по нафтосховищу, то тільки в найбільші баки, і ті, коли ті баки були заповнені. Ну, тобто це питання, що, значить, ну, українські фахівці знали, коли саме ці ємності заповнені. Далі, якщо там нафтопереробний завод, то туди обов'язково там прилітає якраз в технологічну установу. Ну, тобто росіянам ще болючіше, коли вибухає технологічна установка, яка переробляє нафту, аніж нафтосховище, тому що іншу ємність побудувати легше, ніж відремонтувати якусь, ну, цю нафтопереробну технічну штуку. От про успіхи української розвідки і українських дроноводів на дальні дистанції. Кирило Данильченко стверджує, що там уже, ну, проглядається стратегічний задум, ну, битва проти російської нафти. Що ви думаєте про цю тезу?
Ну, безумовно, це якщо далі ми будемо бачити знищення, удари по подібних об'єктах, то ця стратегічна лінія буде проглядатися ще більше. Для чого це необхідно? Якщо ми б'ємо по технологічних спорудах, які безпосередньо займаються переробкою нафти і нафтових матеріалів, це означає, що припиняється робота, ну, фактично переробки цих матеріалів на паливо і на кінцевий продукт. Це все обладнання, воно підсанкційне, тобто воно не вироблялося фактично на території Російської Федерації, і тому потрібен час для того, щоб його полагодити та відновити. За цей час зупиняється це підприємство. Якщо воно зупиняється, тоді нафтопродукти вони починають накопичуватись, їх нема куди дівати. Ви, мабуть, пам'ятали, що зараз, мабуть, пам'ятаєте, що було повідомлення про те, що зупинилося там півтора десятки танкерів, які нафту везли до Індії, через те, що неможливо за них розрахуватися. Індійці пропонують за рупії, ну ясна річ, а рупії в Російській Федерації нема куди дівати. Тобто це не конвертована валюта, і ця нафта зависла. Це перше. Друге, коли немає переробки, немає палива. Коли немає палива, немає постачання на фронт. Коли немає постачання на фронт, зупиняється техніка. Ну, це логіка зрозуміла. Плюс, якщо ми кажемо про Усть-Лугу, це експортний був термінал, тоді там, значить, всі ці продукти потрапляли на експорт, а це гроші, і це гроші для війни, це гроші в бюджет Російської Федерації. Тому така простежується логіка, і ця логіка вона має суто військовий сенс.
Добре, тепер, значить, про катастрофу Іл-76. Знову, ну, там росіяни не припиняють розказувати, що це, значить, українці збили, і що там на борту були нібито українські військовополонені, хоча жодних фактів, які би, ну, могли там підтверджувати, що там справді було багато людей на борту, ну, там трупи розсипані по полях, ну, от цього росіяни ще не надали. І, відповідно, є заява від керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, що зараз ані російська, ані українська сторона Не можуть до кінця відповісти, що сталося під час катастрофи Іл-76 у Білгородській області. От, власне, у росіян, ну, вже було кілька днів. Наполягати на своїх пропагандичних версіях, ну окей, вони можуть, але я так розумію, що, ну, що якщо вони не нададуть фактів, то їхнє населення просто забуде, що таке було.
Ну так, безумовно, і зараз фактів нема. Тобто ми бачили кілька відеоматеріалів. Перше, це безпосередні зйомки з місця цієї трощі, це СКР, якщо не помиляюсь, опублікував. Там дійсно можна побачити рештки тіл фрагментовані, тобто там чиїсь руки, сліди крові на снігу, уламки цього літака і таке інше. Але цих решток їх замало для того, щоб стверджувати, що там могло загинути там кілька десятків людей. До 5 членів екіпажу, плюс 65 ймовірних військовополонених, скажімо так, да, якщо вірити, якщо брати до уваги російську версію, то це загалом біля 70 людей. 70 людей має бути. Такої кількості там рештків нема, якщо подивитися на ці кадри. І другий кадр, який росіяни опублікували, це якийсь літак, куди заходять якісь люди, під'їжджають якісь авто, туди заходять якісь люди, ну і це теж, знаєте, ну де було знято цей літак, які це люди, куди потім цей літак попрямував, це теж дуже великі питання. Це, знову ж таки, можуть бути абсолютно пов'язані речі. Ну і список полонених, який демонструвала ще Симоньян, і там третина людей, які вже були на обмін, ну це теж, в принципі, нічого не доводить, оскільки, за даними ГУР, в цей день справді готувався обмін, і цей список може бути зовсім не пов'язаний із цим літаком, який був збитий. Тому зараз ці матеріали, які зараз є в публічному просторі, вони жодним чином не доводять версію росіян про те, що ми збили літак з нашими військовополоненими. Є дані про те, що в морг Білгорода потрапило 5 людей, ну, які так само можуть бути членами екіпажу. Це, знову ж таки, доводить лише версію ГУР про те, що військовополонених на цьому літаку не було. І зараз жодних підстав немає стверджувати, що вони там були.
Окей, тоді ще про одне. Ну, така, знаєте, психологічно важка, напевно, інформація. Наприкінці тижня керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що вже пропонував президентові розсекретити дані про втрати України в війні. Ну і далі він навіть каже, от йдеш по вулиці, будь-кого запитай, ну, в Україні мається на увазі, і тобі кожен скаже, що ми вже втратили там 100 тисяч загиблими. Фінальної цифри, звісно, не, ну, в публічному полі немає. Наші втрати не розголошуються. А от як ви гадаєте, це може щось дати? Ну, от така позиція, що от ми чесні зі своїм народом, ось наші реальні втрати. Це щось може дати?
Ну, він казав про те, що там менше 100 тисяч, та, він на це натякав.
Ну так.
Ну, якщо він впевнений, що там менше 100 тисяч, тому він так і каже. Але я думаю, що так чи інакше кількість, коли вона буде оприлюднена, ну, вона може шокувати. Насправді так, тому що так чи інакше є втрати. І всі про це здогадуються, так? Тобто, і всі там читають різні дані зарубіжних, значить, джерел, які там стверджують, що цифра може бути доволі велика. Ну, і особисто я, якщо б я, скажімо так, побачив би ці розсекречені дані, ну, я віднісся би до цього спокійно, оскільки, ну, наскільки це взагалі можна буде спокійно до цього відноситись, оскільки зрозуміло, що ці втрати є. А от як вони подіють на решту людей, так, які там, скажімо, можуть перебувати в якійсь мильній бульбашці, не про те, що знаєте, що там ці втрати ми несемо менші, або ці втрати не настільки великі, ну тут можна лише здогадуватися насправді, тобто які наслідки психологічно це можна принести.
Ну, тобто суспільні наслідки – це те, що треба буде враховувати. Там же сам Арахамія сказав, що президент поки що не ухвалив такого рішення. І так, ну, я не думаю, що в Україні є хоч одна родина, де хоча б хтось із знайомих уже там не отримав поранення чи, на жаль, загинув. Тобто, ну, це все уже в особистому просторі у кожного і кожної з нас. Але от, ну, сама цифра, саме число, коли його розсекретять, ну, воно може шокувати, я так думаю.
Може, так, то дехто віднесеться до цього спокійно, оскільки він це розуміє, а от багато людей можуть на це звернути увагу і отримати шок, бо так чи інакше наше суспільство живе, значить, в певному вакуумі інформаційному з цього питання, і я багато разів про це казав стосовно мобілізації, так? Тобто, чому люди зараз так відносяться до мобілізації? Тому що вони думали, що є ЗСУ, війна там десь проходить на Сході, ЗСУ тримають позицію, ну і все добре, давайте будемо тоді планувати наше мирне життя на тих територіях, де війна не має такого суттєвого впливу. От. А тут буде ще інформація про втрати. Ну, різне може бути, скажімо так, реакція на цю історію.
Так, ну тоді, значить, <laughs> як це жарт, це сарказм. Якщо і треба розсекречувати, то тільки для розумної аудиторії, а в єдиному марафоні не показувати. Тоді, може і пройде. Це жарт, це сарказм, це моя особиста думка. Добре, давайте тепер про те, що відбувається на війні. У свіжому огляді, значить, Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив» є цікавий текст про те, що росіяни намагаються навести лад і Перегрупувати свої підрозділи, які працюють на лівобережжі Дніпра. Більше того, самі окупанти стверджують, що наших сил там на лівому березі приблизно 2 батальйони. Проти них намагаються воювати. Він там описує якийсь величезний список різних підрозділів, які намагаються протистояти оцим. Ну, причому сам Машовець пише, що це завищені цифри, що ми можемо нібито там тримати цілих 2 батальйони. Так от, у них все одно не виходить це, там багато протистоїть українським силам. І от те, що цей плацдарм біля Кринок тримається, це теж якась, ну, дивовижа, причому і для окупантів теж.
Ну так, тобто це вже, очевидно, увійде в історію воєн, що коли, ну там два батальйони називалося, а їм протистоїть сила, яка, ну, в кілька десятків разів суттєвіша, ніж те, що зараз виставляємо ми. І так чи інакше, попри всі штурми цього клаптику землі, цей плацдарм ліквідувати росіянам не вдається. Тобто це а, героїзм наших хлопців, які тримають цей клаптик землі, б, класна робота наших дронщиків, я це дуже багато казав, вони виявляють скупчення ворога, наводять артилерію, яка теж відпрацьовує дуже здорово з правого берега. Там на боці нашої артилерії перевага правого берега і фізична перевага далекобійності. Тобто західна артилерія, вона більш точна та більш далекобійна, ніж радянська, яка зараз є на озброєнні російської армії. І це все спрацьовує в плюс. Ну і виникає питання росіян, яким чином так може відбуватися, що при такій величезній перевазі не вдається ліквідувати плацдарм. Ну, якщо там послухати, там вони на Теплинського дуже сильно дорікають, які вважають, що треба м'ясом це робити, і постійні штурми кидає своїх людей. Ну і виникає питання, очевидно, ще в них стосовно їхньої злагодженості, тобто відпрацювання в команді, да, скажімо так, щоб кожен знав, що робить інший. Ну, але поки що вони не виконують своє завдання щодо того, щоб цей плацдарм ліквідувати. Зараз ми ще стоїмо от на цій позиції і ще шукаємо відповідь на питання, що буде далі з цим плацдармом. Тобто, або він буде ліквідований так чи інакше, або він буде далі розвиватися.
Ну, поки що окупантам це не вдається, і той же Машовець пише, що у них там серед їхніх підрозділів, оскільки вони там з різних родів військ, ті десантура, ті піхота, ті там штормзетівці, то між ними часто трапляються всякі різні непорозуміння. Ну, наприклад, у своїх же забрати транспортне средство, арештувати вантаж до вияснення, якась там військова поліція теж тусує. І саме тому у них там от між собою гризні часто навіть більше, ніж бажання видавити українських морпіхів з цих плацдармів. Що ви про це думаєте?
Ну, він там називають 70-та мотострілецька дивізія, Значить, ще одна дивізія ВДВ в них, потім морська піхота, знову ж таки там окрему бригаду. Бачите, вже дві дивізії і одну бригаду ми назвали проти цих можливих двох батальйонів. Вже ми розуміємо перевагу російських військ. Далі він там називає Шторм З, територіальні війська Російської Федерації, там якісь барси, це бойовий армійський резерв. Ну, вся ця каша, вона дійсно може призвести до того, що там між нею виникають конфлікти, особливо якщо вони вважають, що їхні командуючі Теплинський працює неправильно, і вони, значить, на нього жаліються, дорікають. Ну, от це перший, скажімо так, перша ознака того, що в них там відбуваються конфлікти, це перша ознака того, що вони зараз там починається в них розпад, конфлікти і так далі, що вони починають не вірити в свої можливості щодо ліквідації цього плацдарму.
Окей, ну і ще одне. Я від російських воєнкорів, оцей так званий котенок, він же скотенок, значить, він уже просто відверто пише, що під Авдіївкою, це значить ми про схід, а там все ще найгарячіше, значить, під Авдіївкою русские парни б'ються з потерями 1 к 10. Тобто оцей розмін, да, на одного нашого 10 їхніх, і їх все одно кидають в штурм, і те, що це все одно виходить в публічний простір, росіян це не зупиняє. Отакий розмін 1 до 10, чи довго так може воювати армія? Чи російська може?
Ну, розумієте, багато разів я казав, і ще раз я можу лише повторити, взяття Авдіївки, оточення Авдіївки – це політичне завдання, воно спущено зверху. Будь-який військовий сенс цієї операції, він був втрачений, ну, ще восени, коли там бліцкриг не вдався. Тобто це жовтень, початок листопада, коли було зрозуміло, що там кидають їх у жертву, я кажу. Та? І це розподілення втрат, воно зайвий раз свідчить про те, що там їх кидають в жертву, але є наказ оточити Авдіївку за будь-яку ціну. І за будь-яку ціну вони далі будуть робити це. Розумієте, стосовно того, чи може, яка армія може воювати при такому співвідношенні втрат? Ніяк. І тут не буде жодних чудес. Лише питання лише в тому, коли наступить це, скажімо так, ця межа, коли вони будуть відмовлятися йти в бій. Вони вже там місцями відмовляються, тому що одна справа, коли там десь хтось в Кремлі вважає, що треба кинути ще там кілька батальйонів і не рахуватися з тим, що повертаються взводи неповні, так? А друга справа, коли на землі люди це бачать, розумієте? Тобто, коли вони бачать, що йде батальйон в атаку, а повертається 10 людей, то в них виникають питання стосовно того, що чи варто це таких втрат далі ці дії. Ну, але поки що от межа не досягнута, тобто вони там піднакопичилися.
І продовжують ці м'ясні штурми. Але от треба розуміти, що це питання політичне, тому вони будуть далі кидати людей для того, щоб оточити Авдіївку.
Авдіївка їм чомусь дуже і дуже потрібна. Дуже дякую за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Шановні, ну і от є вже свіже зведення від Генерального штабу. Мінус 740 за вчорашній день особового складу, мінус 9 танків, мінус 19 бойових броньованих машин, мінус 12 артилерійських систем, ну і ще кілька цікавих мінусів. Перегляньте.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.